Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.
Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Для вас працює команда телеканалу «Рада».
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Шоста вечора в Україні. Сьогодні вже 355-та доба героїчного спротиву українського народу російській ворожій навалі. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. І почнемо одразу з добірки новин. Росіяни готуються атакувати фронт на Луганщині і йтимуть із трьох напрямків – Білогорівки, Кремінної і Сватового. Наразі найгарячіше у Білогорівці та в районі Кремінної, повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Каже, окупанти мають багато техніки і особового складу і вже проводять невеликі наступи. Так, на світанку росіяни атакували Білогорівку з усіх боків. Наші сили оборони цей наступ відбили. Генштаб Збройних сил України сьогодні зранку також повідомляв про відбиття українськими військовими ворожих атак на кількох напрямках Луганського фронту. Російські окупаційні війська продовжують штурм на Вугледарському напрямку, проте зазнають значних втрат. В Американському інституті вивчення війни це пояснили поганою підготовкою російських мобілізованих. Водночас приватна американська компанія Maxar Technologies показала, який вигляд мають околиці Вугледара Донецької області, де, за даними українських захисників, війська РФ зазнали колосальних втрат. На знімках видно бронетехніку, розміщену вздовж лісосмуги на південний схід від Вугледара, а також воронки на околицях сусідньої Павлівки. Ворог постійно змінює тактику у Бахмуті. То атакує малими штурмовими групами, то залучає для атаки мобілізованих. Іноді посилюють обстріли вночі, повідомляє 93-я механізована бригада «Холодний Яр». Попри це, наші оборонці обіцяють ворогові великий провал і не лише у Бахмуті, бо росіяни грають на чужому полі. Швидше постачати Україні якнайбільше зброї, закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні, і те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати в кількості, заявив Столтенберг на брифінгу в Брюсселі у переддень зустрічі в Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні з боку країн НАТО змінювалася з ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння, бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки.
В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на два фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги.
Фрегат з крилатими ракетами вивела Росія у Чорне море, повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров у телеграмі. Також каже, пожвавішала і повітряна розвідка. Вздовж лінії фронту фіксують збільшення ворожих дронів. Водночас спікер Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк не виключає, що окупанти можуть на роковини вторгнення обстріляти Україну. Нагадаємо, у Чорному морі на бойовому чергуванні нині 11 російських кораблів, з них 2 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп яких 16 ракет. Українські танкісти опановують «Леопарди-2». Для цього понад сотня наших захисників поїхали до Польщі. Усього 21 екіпаж та персонал, що обслуговуватиме танки. Вчаться керувати німецькою технікою на полігоні до 12 годин щодня. За словами інструкторів, наші військові вже мають досвід управління танками, тож нова техніка дається їм легко. Самі ж навчання тривають вже тиждень, а весь курс буде майже місяць. Відбивання атак ворога, штурм мерії та знешкодження ворожої ДРГ. Все це в рамках масштабних навчань вдосконалювали сили оборони на Рівненщині. Попри малоймовірну загрозу з півночі, наші військовослужбовці не дозволяють собі розслаблятися, а навпаки, завзято відточують всі нюанси. Як відбувалося навчання, Оксана Ясницька бачила.
Це приміщення міської ради. За легендою, зловмисники захопили будівлю разом із заручниками, щоб викрасти гроші. Поліцейські спільно із співробітниками СБУ штурмують мерію. Одна група заходить через вікно, інша – в двері.
При такій операції є загроза для заручників. Діємо ми максимально професійно, тому що ми зарані мали план цієї будівлі, ми зарані розуміли, куди ми можемо зайти, через які вікна, які коридори, через підвали, через кришу. Тобто ми готувалися до даної операції і як результат є ефективне виконання завдання.
У службі безпеки кажуть, органи місцевого самоврядування досить часто стають об'єктами терористів. Саме тому на навчаннях і відтворюють такі ситуації.
Завжди прописуються різні сценарії і, відповідно, всі суб'єкти підлаштовуються до того, щоб відпрацювати будь-які сценарії. Кожен елемент відпрацьовується багато разів, але кожен раз вносяться якісь певні корективи для того, щоб бути готовим до розвитку будь-яких подій.
Відпрацьовують силовики і можливу висадку ворожого десанту. Ця штурмова бригада проводить засідку і намагається знищити бронетехніку ворога, який вже зайшов на нашу територію.
Петро Кулеметник. Його завдання нині – знищення піхоти противника.
Ми видвигалися на позицію і чекали, коли остальна група підійде, ми їх прикривали. Тоді були постріли з РПГ, два важких постріла, і ми вели вогонь по противнику, так званому противнику. І тоді так же само група уходить, і ми її так же само прикриваємо.
А це так звана ворожа ДРГ, яка намагається прорватись крізь блокпост поблизу об'єкту критичної інфраструктури. Та їм на заваді стають бійці Нацгвардії.
Ну, підбили з РПГ, влучили. Удачно. Знешкодили нашу машину. І все.
Окрім боїв на землі, відпрацьовують атаки у повітрі за допомогою зенітних установок.
Ми відпрацьовували відбиття ворожого десанту. Ймовірність їхньої висадки тут на полі. Наша задача – знищити їх. Бо важливо дотримуватись всіх команд і почергово виконувати їх. Тоді все вдасться і вийде.
За словами командувача Об'єднаних сил, можливості в противника вести сухопутний наступ нині не спостерігається. У Білорусі в рази менше російських військових та техніки, аніж було наприкінці минулого року.
На даний час знаходяться підрозділи 6-ї мотострілецької дивізії 3-го армійського корпусу та територіальних військ загальної чисельності близько 9 тисяч осіб. Є близько 60 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, а також залишилася авіація після спільних їх навчань.
Втім, це аж ніяк не привід розслаблятися, тож наші військові використовують цей час як можливість до найменших дрібниць відточити свої навички. Оксана Ясницька, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.
У Туреччині українські рятувальники деблокували тіла 26 осіб та обстежили 340 зруйнованих будівель. Про це Державна служба з надзвичайних ситуацій України повідомляє у телеграмі. Працюють, зокрема, в місті Антакія. Рятувальники не полишають надії знайти живих, перевіряють кожен пошкоджений або зруйнований будинок у секторах своєї відповідальності. Застосовують чуттєві прибори «Геофон» та телескопічні камери. Окрім сучасних приладів, допомагають фахівцям і спеціально навчені службові собаки. Ну і тим часом кількість жертв руйнівного землетрусу в Туреччині та Сирії збільшилася. За останніми даними загинуло понад 36 тисяч людей. Зокрема, у Туреччині 31,5 тисяча, решта 4,5 тисячі у Сирії, повідомили у Турецькому координаційному центрі з надзвичайних ситуацій.
Серія потужних землетрусів сколихнула країни 6 лютого. Найсильніші магнітудою майже 8. Серйозно постраждали 10 провінцій, понад 13 мільйонів людей. Економічні втрати Туреччини оцінили у 84 мільярди доларів. Востаннє підземні поштовхи такої сили фіксували 1939 року. Тоді загинули 33 тисячі людей. Вже тиждень у лікарні, а попереду ще операції і тривале відновлення. Ракету «Іскандер» окупанти на початку лютого поцілили в житловий будинок у середмісті Краматорська. Четверо осіб загинули, двоїх вдалося врятувати. Як почуваються постраждалі, Катерина Кусмарова дізнавалася.
Це все, що залишилося від багатоповерхівки у центрі Краматорську після влучання російської ракети. В момент атаки в квартирі на третьому поверсі був 21-річний Дмитро.
Ни свиста, как обычно при выстрелах, ничего такого я не услышал. И потом была очень яркая вспышка. Такая бело-желтая вспышка, она повторялась постоянно, как будто бы на протяжении этих 10 секунд.
Після ракетного удару Дмитро не міг ні рухатися, ні нормально дихати. Тіло накрила важка бетонна плита, а обличчя засипало уламками.
Я подумал, что я умер, но через какое-то время я услышал, как меня засыпает. Я понял, что я так легко не отделался, сейчас меня будет засыпать, и, скорее всего, сейчас я буду умирать от удушья очень долго и мучительно.
Під завалами хлопець пролежав кілька годин, аж поки рятувальники змогли дістатися до нього.
Меня спросили, был ли я на первом этаже. Я объяснил, что я был на третьем. И так я понял, что здание обвалилось, раз я оказался на первом, раз мне задают такой вопрос.
Ще одна, кого вдалося врятувати живою – жінка із сусідньої квартири.
Тогда я не успела даже испугаться, потому что все на меня посыпалось и все. Ну, правда, уже минут через 5 уже я услышала крики. Все двери с мясом, окна, все с мясом повырывало.
Пані Тамарі пощастило, внаслідок вибуху жодних серйозних травм. Натомість Дмитро наразі в лікарні в Дніпрі. Стан вже стабільний, та попереду кілька операцій.
У меня очень грязная рана лица, из-за этого мне не могут сделать операцию сразу. На руку мне уже вот наложили гипс.
Друзі, однокурсники та викладачі Дмитра відкрили збір, щоб допомогти хлопцю та його сім'ї, адже родина втратила житло. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Штруделі теж допомагають армії. Кропивницькі пекарі печуть десерти, а всі виручені гроші передають на потреби наших захисників. Чи користується ця випічка попитом та скільки вже вдалося вторгувати, Лілія Кочерга розкаже.
Цю крамницю гарячої випічки у Кропивницькому відкрили вже під час повномасштабної війни. А нещодавно тут почали випікати десерти, кошти від продажу яких ідуть на благодійність.
Коли вони є на вітрині, вони самі цікавляться ними. Ми їм обов'язково розповідаємо, що всі зібрані кошти ми передаємо на благодійність для нашої армії, і вони дуже позитивно до цього ставляться і купують, допомагають.
Важливо. У мене внук, кстати, погиб 24-го півроку буде.
Штруделі, рулети із начинкою готують за класичним рецептом. Кухарі Наталія та Тетяна діляться секретами приготування.
Штруделя бывают с яблоком и тыквой. Добавляем туда изюм, апельсинчик. Ну, щоб було добреньке.
Які секрети? Головне, щоб душа лежала до тіста, щоб це подобалося. І це весь секрет.
Попри відключення електроенергії, працівниці встигають заповнити вітрини.
Стараємося побистріше нажарити пиріжків, щоб вітрина була забита вся, щоб людям було з роботи, які йдуть на обід, то було що з'їсти.
Ну і благодійну випічку так само ж стараєтеся встигнути зробити, да?
Да. Ми надіємося, що це нашим чоловікам, хлопцям допоможе, хоч якась часточка допоможе.
З листопада по лютий випекли 208 штруделів, продали, і всі ці кошти пішли на ЗСУ. На ці гроші купували станцію Starlink, інтернет-станцію, також купували шолом для бійця.
З продажу благодійних смаколиків волонтери вже виручили 32 тисячі гривень. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Затонулі кораблі, руїни та повний занепад. Такий вигляд має нині один з найбільших портів України в окупації – Маріупольський. Фото оприлюднили в міській раді. Водночас нагадали, що Маріупольський морський порт входив до списку найбільших портів України. Його потужності були розраховані на понад 10 мільйонів тонн вантажів на рік. У 2022 році готувався до відкриття новий зерновий термінал. Він мав стати найпотужнішим комплексом із переробки зернових вантажів. Але російські окупанти все знищили. Мистецтво під час війни. Виставка під такою назвою відкрилася у Київській бібліотеці імені Миколи Руденка. За полотна митцям артилерійські гільзи, ящики з-під боєприпасів та інші речі військових. Також відвідувачі зможуть побачити патріотичні плакати та символічні ляльки-мотанки. Софія Чолос знає деталі.
Навколо мене зараз купа артилерійських снарядів, але попри військову тематику виставки відчувається саме дух перемоги, адже всі ці роботи вкриті українськими орнаментами, оберегами та, звісно, малюнками на військову тематику. З авторкою роботи «Янгол-охоронець» ми поспілкувались.
У нас є абсолютно фактичні уособлення захисту. Ну, у нас в місті зараз темрява. Ну, тут її видно.
І є люди, які з цією темрявою справляються. І тому він у мене і захисник як божественний, і захисник в людському уособленні, і військовий, і наші працівники енергетичних сфер, ті, хто дають нам світло, коли його нема, і фізичне світло, і електричне світло, і духовне світло. Ну, так, разом так і вийшло.
Окрім військової атрибутики, на виставці також представлені патріотичні плакати та традиційні ляльки-мотанки.
У нас ляльки-мотанки символізують, ну, звичайно, Україну. Символізують в нас центральна лялька-мотанка на нашій експозиції – це війна, вона в яскраво-чорних кольорах на фоні нашого жовто-блакитного стягу. Також дуже є мила лялька-волонтер. І є, звичайно, дуже сумна лялька – це ненароджені, до чого призводить війна в Україні.
Відвідати виставку можна до 25 лютого. Після завершення організатори планують продати ці всі експонати та виручені кошти передати на потреби ЗСУ та для сімей загиблих героїв.
Головні новини на цю мить. Наступний випуск менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону «ЮА разом» продовжать мої колеги Тетяна Гончарова та Макс Боровський. Друзі, вітаю, дуже радий вас бачити. Вам слово.
Навзаєм.
Доброго вечора, Андрію. Доброго вечора всім нашим глядачам. Впродовж наступних 12 годин, і, зокрема, попередньої години, яка буде от щойно, ми будемо говорити про роботу наших ДСНСників в Туреччині. Ми будемо говорити про роботу наших дипломатів, наших МЗС. Ми будемо говорити про роботу наших Збройних сил України на Сході, завдяки чому ми маємо змогу зараз з вами спілкуватися. Лишайтеся з національним марафоном «Єдині новини».
Новий наступ Росії уже почався. Генсек НАТО Столтенберг заявив, Путін до миру не готується. Що змінилось на лінії фронту та як Україна даватиме відсіч ворогу?
Слава усім, хто боронить Бахмут, Вугледар, Часів Яр, Мар'їнку, Авдіївку на всіх напрямках Донеччині, Луганщини та по всьому нашому фронту.
Уже завтра новий «Рамштайн». Резніков підготував для міжнародних партнерів новий список зброї, яка необхідна ЗСУ. Чи є там винищувачі? Місія Міжнародного валютного фонду вкотре розпочала свою роботу в Україні. Ціна питання – 16 мільярдів доларів. Які завдання кредитор дасть уряду, аби погодити транш?
Новий великий російський наступ в Україні вже почався. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, окупанти надсилають все більше своїх військ та зброї до України.